Мамо, мене цькують і мене практично знищують. Я погано почуваюся, не додавай хоча б ти своїми скандалами щодня. З такими словами я зверталася до матері. На що була відповідь? Сама винна, це ж ти розказала, що ти професійна модель. От і отримуй. Іноді мати намагалася поговорити в школі з кимось, але розмова ця була неконструктивна і її просто зневажливо виганяли. Хоча за себе вона постояти вміє. Без води вона знаходилася півроку, носила воду виснаженою. Дядько лежав під клюшці і жив у своєму світі. За мене взявся поліцейський із сусідами. Я вже настільки їм не подобалася, що вони вирішили цю худорляву, кучеряву дівчинку практично посадити до в'язниці. Поки що це було КПЗ. Потім писалися інші заяви, але всі вони були спростовані. Я розумію, що якщо мене ізолюють хоча б на добу, <laughs> мої рідні, що від них залишиться? І я думаю, поліцейський, колишня міська рада, яка активно не допомагала моїй родині, але допомагала сусідці, яку ми залили водою. Вони знали, що в родини треба відібрати мене, щоб поламати їх до кінця. Вони хотіли мене виховувати, щоб я не була такою борзою, нахабною. Ну і, звичайно, бачили мої слабкості. Все завершилося тим, що на суді я вже важила 36 кілограмів. Суддя був мудрим чоловіком і розумів, що це наклеп, який не доведений, тому що посадити мене хотіли за стукання в двері, за огризання із сусідами, за те, що я ставила їх на місце. Ось. Мене звинувачувала, наприклад, Бабенкова, з якою я практично не віталася, не говорила, Здота, який недавно приїхав в наш будинок і чомусь вирішив, що жінка, він сказав, це та, якій не подають руку, і яка нижча в своєму положенні за чоловіка. Ну і так далі. На суді мене виправдали, але я почала приймати ліки, тому що я умирала. Я вижила. Досі в моєму домі продовжується материна травля. Вона живе в своєму світі, на жаль.